Який вигляд повинен мати сучасний медичний заклад? Світле охайне приміщення, сучасне обладнання та достатнє фінансування, аби задовольняти потреби медичної установи та пацієнтів. Днями ми побували в хоспісі Святої Єлени та в амбулаторії в мікрорайоні Мирний, де намагаються створити належні умови для своїх пацієнтів. сімнадцять років тому на базі відділкової лікарні станції Коростень було відкрито хоспіс Святої Єлени Товариства Червоного Хреста для онкологічних хворих. Багато змін відбулося за цей час, та найприємнішими, за словами завідуючої, є останні – це ремонт у приміщенні та поява нового ганку, який відповідає вимогам закладу. Сьогодні хоспіс Святої Єлени може прийняти двадцять шість пацієнтів, які мають невиліковні хвороби. У ньому створені належні умови, працює висококваліфікований колектив, а нещодавно було відремонтовано і приміщення за рахунок благодійних коштів меценатів. Нові пластикові вікна, двері, кахельна підлога змінили вигляд до невпізнання. Начебто все гаразд, та є проблеми.
Найперше, що не вистачає коштів. Хотілося б, щоб це все було, ці госписи, щоб вони були якби на державному рівні, вже якось затверджено положення про ці госписи, щоб в сфері обігу наркотичних засобів, щоб теж якийсь лад навели. Тому що дуже важко отримати ліцензію на наркотики. Дуже ще багато проблем, проблем і дуже хотілося б, ще одна така проблема є у нас в країні. У нас майже не готують спеціалістів по допомозі паліативної хосписної. Через те багато таких ключових проблем. Але це, це має бути на рівні держави. Ще, ну, ви бачили, що ми стомат-кабінет відкрили. Нам би хотілося ще, і так це нам якби так потрібно, щоб дівчата мали якийсь мій персонал, щоб мав таку кімнату психологічної розгрузки, фізичної. Хочу встановити там гарні тренажери, такі, щоб, знаєте, для... Вони ж тут дуже важко піднімають і все, щоб вони трошки могли розгрузитися. Я так думаю, що ми найближчим часом це все зробимо.
А на кого розраховуєте? Хто має підтримати? Як сподіваєтесь?
<laughs> Що Бог пошле спонсорів, <laughs> як завжди. Господь нас не полишає. Іншим разом видає, що так важко, так важко, що все, ну далі нікуди. Тут раз тобі і хтось з'явиться. І ви ж бачите, що в такий, такий складний час нам вдалося зробити такий трудоємкий, затратний ремонт.
Людмила Буслаєва наголошує, що хоспіс – це будинок, в якому бережуть життя, скільки б його не залишилося. Це центр милосердя, співчуття і безкорисливості, а ще волонтерства. Координатор місії норвезької «Віра, Надія, Любов» та шведської «Вінден» в Україні Сергій Ковальчук зазначив, що підтримувати та допомагати тим, хто, йдучи по життю, спіткнувся об хворобу, потрібно завжди і всім. І не має значення, де ти живеш – в Україні чи Швеції. А відремонтований ганок – це ще один гвинтик у великому механізмі милосердя, яке проявляють закордонні друзі.
Справа в тому, що ну, проблема з цим ганком багато років вже турбувала і Людмилу Михайловну, керівника цієї установи, і, ну, і по суті мене, тому що вони, ну, вона до мене зверталася і просила постійно про це, і я мав це завжди в голові своїй. Але потім є така організація «Вінден» в Швеції, яка об'єднує старічків, по суті, люди, які, люди, яким за сімдесят років вони працюють безкорисно і збирають гроші, і виконують гуманітарні проекти. От я звернувся до них з такою пропозицією допомогти. І вони розглянули цю пропозицію і вирішили, що це слушна і дуже цікава пропозиція. Справа в тому, що, як ви чули, так, дуже складно було пацієнтам і працівникам цієї установи з, з такими умовами, без, без цього ганку. Але зараз, я думаю, їм дуже легко і ми відповіли на цю потребу. А взагалі Вінден, ну, планує далі допомагати, можливо, наступні проекти ми розберемо, розглянемо ці проекти. Якщо вони задовольнять шведську, шведсь, шведську сторону, то є, є варіанти, що буде реалізоване.
Найщасливіші люди ті, хто вміють допомагати іншим просто по волі душі. Саме завдяки благодійній допомозі небайдужих людей в Україні та за кордоном і вдається вирішувати багато проблем, які на сьогоднішній день є в хоспісі, зазначив міський голова Володимир Москаленко. Плече підставляє і міська влада. Але те, що було зроблено за кошти благодійників, вразило і міського голову.
Зовсім перебудовано, зроблено капітальні ремонти, поміняно, дуже естетично зроблено, тобто таким, як ми зараз називаємо, європейським підходом, європейським ремонтом, гарні пастельні тона, приємність, от уже таких запахів немає, як, скажімо, колись були, мебель гарна. Це теж допомагають норвежці, шведи, французи, наші благодійники. На жаль, держава поки тільки плече не підставляє, і у нас на сьогодні нема закону про хоспіси, а він так потрібний. Зрозуміло, що сьогодні такий час, що багато благодійників, які про це думають, які допомагають, які стали більш цивілізовані. І ми всі розуміємо, що всі ми люди, і ми не знаємо, які там наслідки нашого життя, хто де буде закінчувати життя, і відносяться дуже позитивно до того, щоб працюючим людям допомогти і створити гарні умови. Тому честь і хвала працівникам хоспіса, які тут працюють, це просто самоотвержені люди, це важко словами передати, які ми вдячні їм, що вони такі є, що вони допомагають людям, які вже, на жаль, доживають.
Медична реформа, про яку багато говорять в Україні, має бути. Але поки можновладці вирішують, як і що робити, благодійники допомагають медичній галузі як можуть. Хоспіс не єдиний приклад благодійної допомоги. Коростенці, які живуть в мікрорайоні Мирний, мають можливість отримувати весь спектр медичних послуг поблизу дому. Амбулаторія сімейного лікаря номер один Коростенської центральної міської лікарні працює вже давно. Вона обслуговує майже три тисячі коростенців.
Віднедавна надавати та отримувати медичні послуги стало набагато приємніше. У медичному закладі зроблено сучасний ремонт. Йому радіють як медики, так і пацієнти.
Чи часто вам доводиться звертатися за медичною допомогою до своєї амбулаторії і взагалі ваше враження від того, як вона змінилася за останній час?
Ну, звертатися то не часто, а змінилася вона на, набагато на краще. Благодаря нашому новому руководству заводу, профспілки, багато все краще стало. Ремонт зробили. Ми кожен рік проходимо тут медогляд, свої тут аналізи беруть, лабораторія своя, працівники досвідчені дуже. Комфортно, як сказати. Не треба їздити в город, у місто, а тут все на місці, і врачі свої, і медсестри свої. Дуже задоволені тим, що зробили тут для, для нас, для, считайте, не тільки для працівників нашого заводу, а для всього посілку. І сюди входить і район Чоловка тут лікується.
У будівлі, де розташована амбулаторія, розміщено і денний стаціонар. Два рази на тиждень працює лаборант, є навіть свій стоматолог. Та людей хвилює інше.
На сьогоднішній день дякувати Богу і долі, що в нас хороші керівники, як Савінський Павел Зінович, як Вербицький Пав... Віктор Павлович, як Волошенко, що вони сьогодні зробили ремонт тут в нашому ФАПі. У нас часто, дуже часто приходиться обращатися до врачів, і вони йдуть на допомогу людям по визову. Але одне погано, що немає у нас аптеки. Уже я ось на посілку живу сорок два роки, аптека в нас завжди була. У городі на кожному остановці, на, коло кожного стовпа є аптека. А чому у нас немає? Ми дуже просимо керівників лікарні чи поліклініки городської, щоб нам допомогли, щоб у нас була аптека.
Зручність і доступність медичних послуг підтверджує і сімейний лікар Оксана Подайніцина. Вона наголошує, що заклад потрібен, аби пацієнтам було зручніше і швидше отримувати потрібну консультацію чи лікування. Адже переважна більшість пацієнтів – це люди похилого віку.
Найчастіше до нас звертаються люди пенсійного віку у зв'язку з тим, що на даному часі люди турбує підвищений артеріальний тиск, і в зв'язку з цим виникають у людей проблеми, і вони частіше звертаються за допомогою. В амбулаторії працює два сімейних лікаря, дві сімейних медсестри, дві дільничі медсестри, одна медсестра денного стаціонару, один лаборант, який приїжджає два рази в тиждень, зубний лікар, фельдшер і дві молодші медичні медсестри. Ну, якщо потребує Додаткові консультації вузькі спеціалісти ми відправляємо в поліклініку до вузьких спеціалістів, до невропатолога, ендокринолога, гастроентеролога. А взагалі такі загальні проблеми ми, якщо можливо, то ми вирішуємо як сімейні лікарі тут на місці.
На сьогоднішній день з якими проблемами ще стикається амбулаторія, що необхідно в першу чергу?
В першу чергу, як вже говорили люди, нам потрібна аптека.
В структурі Коростенської центральної міської лікарні є три амбулаторії. Це в мікрорайоні Коростень-Подільський, в Чигирях та в мікрорайоні Мирний. Остання відрізняється тим, що вона більша, а після ремонту ще й має сучасний привабливий вигляд, наголосив головний лікар Коростенської Ц М Л Віктор Гордійчук. Він погоджується із медичними працівниками та з пацієнтами, що для задоволення медичних потреб мешканців мікрорайону Мирний їм не вистачає аптеки. Тому планується вести перемовини з керівництвом заводу щодо розміщення аптеки.
Абсурдно просто, маючи амбулаторію, їхати в місто за, за медикаментами. Через те жителі правильно якби піднімається питання, що організувати тут на цій же ж базі, щоб була аптека. От, ми сьогодні тут якби все вже не в один раз подивилися всі ці приміщення. Звісно, що десь скомпонувати так, щоб немає можливості, хоча є в них, ось є, там зупинилися на одному вільному приміщенні, тут же ж, яке, якщо це буде згода адміністрації на дане виділення цієї площі, то можна буде все ж таки, скажімо, якщо дійдемо якогось консенсусу, то можна буде тут же на цій же базі відкрити аптеку. Ну, вона дійсно тут необхідна, можливо, там буде як філіал від нашої комунальної центральної аптеки, але вона тут необхідна, це безперечно, це якби номер один зараз стоїть завдання зробити тут, організувати аптеку.
Лікарі переконані, працювати приємніше та краще, коли не переймаєшся буденними проблемами, як зробити ремонт, закупити нове обладнання чи медикаменти. Тож нехай побільше буде помічників у медичній галузі, адже тільки разом можна вирішити багато питань. І на цьому ми робимо наголос.